В першу чергу підрозділу, який йде на заміну нашим бійцям, хочу побажати здоров'я, рідним терпіння, розуміння, підтримки, ну і, звичайно, удачі і нормального повернення назад додому. Я думаю, ми також в скорому довго тримати також вас там не будемо. Ми проводимо ротацію. Бачите, цю ротацію ми навіть скоріше проводимо, чим минулу трошки. І я думаю, слідуючу ми також скоротимо цей час. І також підрозділ, бачите, у нас в деякій мірі він менший, чим ми минулий раз відправляли. Знаходиться наш підрозділ там Вінниця, буде знаходитися поряд з вами недалеко. Також вони вже рівно сьогодні тиждень, але хлопці відчувають вже себе справжніми бійцями, вже вони адаптувалися, ну і вже говорять, що теж можуть нести службу. Тому ще раз хочу побажати здоров'я, удачі, повернення додому живими, неушкодженими. Ну і всього-всього найкращого вам.